Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі і запрошую наше новеньке відео. Всім приємного перегляду! Так, у нас вже наступний день. Ми приїхали в парк з Лєрою, саме я з нею. Просто прогулятися. Я взяла собі типу капучино галао. Це наш <laughs> столик, тут є все. <laughs> Ось, і Лєра знову годує <laughs> пташок, да. Ми чекали на курочок, але поки що їх немає. Купили їй вже цю бутилочку, ось цю, за три євро, бо в неї, уявіть, вчора оцю я вирішила налити туди гарячої води, щоб, от, типу, як, ну, щоб вона краще промилася. Дуже гарячої води з чайника. А вона отак сплюснулась. Я взагалі в шоці була. Я не очікувала, чесно. Я навіть не помітила одразу. Я потім беру така, думаю, що це з нею? Ну, коротше, ось так вийшло, то, звісно, вона <laughs> трошки засмучена була, то вирішила їй купити нову. Знову ж таки, я дала їй два євро, кажу, вибирай, що хочеш, на два євро. Ну, це коштувало три євро, то я додала трошки. Пончик зараз буде їсти. Тут її пончик лежить. Зараз буде їсти. Так, а взагалі у нас плани на сьогодні, ми їдемо в океанаріум. Я про це трошки пізніше розкажу. Зараз погуляємо тут на сонечко, тому що погода просто супер. Сідай, Лерчик, сідай, сідай їсти. Ні, це тобі, Лера, це не, не голубям. Це тобі, котеночок маленький. <clears throat> Це дуже буде шикарно для <laughs> голубів таку смачну, смачну штучку. Смачно, Лерка? Погода просто супер, сонечко просто вау-вау. Зараз я покажу трошки кадрів дам, як взагалі тут класно. Це просто фантастичне місце в цьому парку. Дивіться, скільки малесеньких ромашок таких. Просто такий білий-білий килим. <laughs> Вау! Називається не сніг, а просто такі ромашечки. Кайф. <laughs> Клас. Ідемо в океанаріум. У нас квитки є онлайн куплені. Зараз все розкажу. Ми вже приїхали сюди. Багато людей. Зараз п'ята година вечора. А, да, ми приїхали в океанаріум в Лісабоні в неділю в п'ять годин вечора. А, це зараз акція на відвідування океанаріуму в лютому саме, на вечірні години з четвертої години вхід до шостої. Ну, а він відкритий до сьомої години. І там типа знижка йде тринадцять євро на дорослу людину і тринадцять євро на дитину від трьох років.
А, то купила квитки, але я не пішла в сам океанаріум, тому що я тут була, я, ну так, спокійно до цього відношуся. Чоловік, Слава мій, не був тут. А ми з Лєрою були, коли Лєрі було півтора року. Ми приїжджали в Португалію сюди в гості, то відвідували. То ось я замовила квитки онлайн, і, коротше, вони пішли гуляти туди. А, і це виходить дешевше, так, для дорослого квиток коштує двадцять п'ять євро, а на дитину п'ятнадцять євро. А зараз вийшло за двох двадцять шість євро. Ну, тобто це вигідно, і ця акція триває до кінця лютого. А дуже багато людей, <laughs> ну, в такі вечірні години, я думаю, що зазвичай в такі години небагато людей, тому що, ну, типу, вже закриття, якби, і тому подібне, а зараз багато, тому що акція. Ось, а я просто погуляю тут, тут класна місцевість, парк націй поруч, і тут одразу поруч той великий міст Васко да Гама, який іде на ту сторону а, річки. І там вже починаються інші міста, Алмада, а, Алмада тут трошки ін, туди в іншу сторону, Монтіжу, Сетубал. А, тому, да, тут такий довгий міст, і це один з найбільших а, мостів, які є в Європі. А, його довжина приблизно вісімнадцять кілометрів. Дуже великий, я вже його бачу, зараз розверну камеру, тут ще канатна дорога є. Так, це канатна дорога, яка тут є вздовж ось набережної. А, також є додатково квиток, який можна купити окремо на цю канатну дорогу. До речі, я на ній ніколи не каталася. А також є квиток, який включає в себе відвідування океанаріуму, плюс оця от канатна дорога. А тут, наскільки я знаю, десять хвилин в одну сторону і десять хвилин назад ти повертаєшся. А, ну, взагалі було би прикольно прокататись, ну не знаю, може ми сьогодні це зробимо, я не впевнена, подивимось, як вони там погуляють. <laughs> Я думаю, що їм дуже сподобається, особливо там є такий один великий-великий акваріум, де акули, ну, коротше, класно. Я пам'ятаю цей, <laughs> цей самий акваріум, бо ми там надовго застряли, малі там і а, валялися, і, і лежали. А, ось. А, до речі, є навіть екскурсія така, яка включає а, в себе ночівлю біля цього великого океанаріуму, біля великого цього екрану з акулами. А, і там можна прям ночувати, ти береш з собою спальник, а, ночуєш, там екскурсія входить, входить до вартості. Ну, коротше, є така екскурсійна програма <laughs> special. <laughs> Да, коротше, прикольно. І ото там от вдалі то, той самий міст Васко да Гама, який найбільший, ну, може, зараз не саме найбільший, але я думаю, що найбільший міст, який є на території Європи. А зараз хочу туди якось потрапити, бо там кафешки, я знаю. Я от саме тут і прямо біля мосту була десь, ну, вісім років тому назад, коли приїжджала з подружками погуляти по Португалії. І ось він на ту, на ту сторону. Дуже класна місцевість. Да, і тут набережна. <laughs> Коротше, кайфово. І сьогодні взагалі погода просто суперська така, то що таке сонечко сильне. Ми з Лєрою теж гуляли зранку в парку, і вона потім вдома так добре поспала. Я навіть її трохи будила, тому що <laughs> нам треба вже виїжджати, а вона спить. Хоча я її поклала, ну, якби вчасно. Просто вона зазвичай спить годину, а це вона дві години спить і спить. <laughs> Ну, це як завжди, знаєте, да? Коли треба кудись їхати, дитина буде спати. А так, звісно, я її ніколи не, не бужу, тому що, ну, якби, ну, вона спить і добре, що вона спить. Значить, їй так треба, що вона спить. Ось. Коротше, кайфово. Вам як подобається? Напишіть, як вам. Правда, класна така атмосферна місцина, оця канатка, і то, що воно вздовж набережної, плюс там річка, і цей міст величезний, довжелезний. Кайф. А ще, до речі, це ж був день Валентина, день закоханих. А, ну, ми ніяк не святкували, я спокійно до цього свята відношусь, тим паче, що у нас там вино чи квіти, наприклад, вони і так можуть бути в будь-який день, тому я до цього так спокійно відношусь, чи якийсь подарунок, якщо я щось хочу, то мені куплять, чи я подарую. Ну, коротше, це не проблема. Я не про це. Я про те, що, ну, якби, які тут ціни на квіти. Тут взагалі дуже дорогі квіти, я вважаю. Ну, я кажу саме про супермаркети, от як ми звикли в Нідерландах, що ми могли прийти купити в, в будь-який сільський наш магазин, супермаркет, і там були класні квіти, там троянди, тюльпани, нарциси. Вони були супер якості, ну це Нідерланди, я кажу. І ціна, ну, взагалі супер, класна. То тут ти заходиш в супермаркет, я зараз, до речі, ставлю трошки кадрів, я знімала вчора саме в Пінкадосі, що квіти, вони такі, ну, втомлені, і вони коштують реально там в два рази дорожче, ніж в Нідерландах. Це дуже помітно. Я прям коли ще перші дні, перші там тижні, коли була тут, коли приїхала сюди, то я прям помітила цю різницю, їх маленький вибір, і ціни дуже кусаються, і плюс то, що, ну, вони такі втомлені. То на День Валентина реально зробили оці такі букетики, як, знаєте, <laughs> просто по одній троянді і оцю в е, клійонку таку, плівку. Завернули, ну то, що, типу, якби вже не популярно, якби, а тут прям так масово, це в Пінкадосі вони стояли, а, така маленька троянда по два євро, а трошки більша по три євро. І всі по одній штучці. Мені це нагадало, як якась гвоздичка така, <laughs> в, ну, як знаєте, раніше, раніше, прям газету коли запаковували, то воно трошки мені було схоже чомусь. Ну, я посміхнулася, я розумію, що це інша країна, інші нюанси.
Ось, але прям Валентина, День Валентина тут не, не прям святкують, він просто є, трошки маркетинг працює, там десь прикрашають щось, але не настільки це прям, знаєте, що типа прям всі ресторани зайняті, то мені здається, що тут такого немає. Ну, я також дивилась там екскурсовода, які тут проводять екскурсії, до речі, там багато на неї класних відгуків, я в інстаграмі підписана на неї, то вона розказувала, що ну, це не являється таким якимось святом тут в Португалії, а, тому <laughs> не настільки це маркетингова штука тут. Ну, може, згодом щось зміниться, ну, це таке. Для мене це взагалі, ну, типа так, свято і свято там. <laughs> Ну, я дуже просто до цього відношусь. Ось ця набережна, я трошки перейшла. Ціну то тільки що також зняла на цю канатну дорогу. Ось, ну да, я приблизно так, наче і знала, що вона десь приблизно десять євро коштує. Ой, кайфово. <laughs> Я не можу, мені дуже подобається. Ну, взагалі, чесно вам скажу, я отак зараз іду тут. Це ті місця, де я була ще вісім років назад. І тоді, коли я тут була, я навіть не могла подумати, що я тут можу жити. Ну, я про це ніколи не мріяла, не думала, не планувала, не сподівалася. Я просто приїхала відпочивати з подружками. І в нас був тур, ми самі його запланували, там все видивлялась, я тоді пам'ятаю всі готелі. І тут зараз я йду по всім цим місцям і розумію, що я тепер тут живу. Ну, якось я навіть, ну, <laughs> я не знаю, які в мене емоції, які в мене, ну, відчуття. Я, мабуть, здивована тим, що <laughs> це відбулося таки, і хоча я цього не планувала. Ну, це прям, ну, якась фантастика. Звісно, що в тих обставинах, в яких ми сюди переїхали, що війна в країні, нашій рідній Україні, і, ну, ніхто, ніхто взагалі не думав, що таке може бути, і що наше життя всіх людей, українців, так сильно зміниться. І, ну, всі настільки усюди пороз'їжджалися, і не знаю, як все це далі буде, хто повернеться, хто ні, не уявляю.
А, можливо, ви думаєте, чому я не пішла також. Е, ну, чесно, мені також хочеться побути наодинці, е, походити тут, е, оці пейзажі подивитися, насолодитися ними. Е, і, ну, дійсно, іноді не вистачає оце, ну, одній зробити, наприклад. Е, там подумати про щось, навіть поностальгувати, наприклад. Е, цього також мені не вистачає, тому ось наодинці, так, в мене є там є година півтори часу, е, і в гарному місці, тим паче я тут була давненько, е, то мені дуже приємно, плюс я з Лєрою на вихідних проводжу також дуже багато часу. І сьогодні зранку я з нею одна гуляла, і вчора півдня з нею гуляла одна. Е, тому, тому так, я вирішила, що так краще для мене буде. <clears throat> Да, тому так. Е, знаєте, я е, раніше е, ну, не, не розуміла, не думала про це все, але ось навіть я коли їду в потязі, <clears throat> навіть там декілька зупинок, і це вздовж океану, і я реально відпочиваю. Ну, саме мені ось приємно, що я їду одна в потязі, і в мене є там гарний краєвид, якісь мої думки, і я десь там щось починаю думати, і мені реально це кайфово. Ось мене дуже це переключає. Навіть якщо в мене поганий настрій, то така поїздка — це для мене як, ну, щось така сильна зміна, і мені прям ось, ну, краще стає. Це для мене як такий релакс, як для мене якась така, знаєте, мене встряхнуло щось, і, ну, одразу якісь зміни відбуваються. Тому і мені оці поїздки навіть в потязі, той, що курсує Лісабон-Кашкайш, краєвидний потяг, то це дуже, ну, класно, я, ну, мені дуже подобається це. І я прям готова так їздити. Я навіть думала не так давно просто сісти і поїхати до Лісабона туди і назад. І отак от кайфанути. <laughs> Да. Ну, головне, що одні, тому що, ну, з Лєрою це важко, вона починає, ну, дуже багато уваги на себе переймати, і їй все треба. Ну, коротше, це логічно. Не будемо про це, це все зрозуміло. Бо вона маленька дитина і тому подібне. Тому, да, зараз я реально кайфую від цього краєвиду. <laughs> Я думаю, що, що вам також подобається, правда ж? Напишіть, як вам краєвид. Да, зараз вже мої виходять, вже подзвонили, що йдуть. А, ось. Я сходила до нашої машини, ми заплатили ж парковку, а потім я така проходжу повз і думаю, чому ні, ні в кого немає цих бумажки, талончика, що парковка оплачена. Підходжу до паркомата і розумію, що парковка сьогодні безкоштовна. <laughs> Ну да, це треба вміти. Ну, ладно, то не так страшно. <laughs> Ось. Але я дуже посміхнулася з цього. <laughs> Ось вони вже йдуть. <laughs> Лєрка, ну що, як тобі сподобалось? Лєрка загрустіла трошки, да? А чого ти грустиш, дівчинка? Ось наш парковочний талон <clears throat> на сімнадцяте лютого до одинадцятої години дійсний. Ми молодці просто, ми красавчики. Все, всім дякую за перегляд і всім па-па!